Сьогодні у нас, депутатів Бориспільської районної ради фракції «Європейська солідарність», був день зустрічі з виборцями, жителями Бориспільського району. Зокрема, були у селі Іванків, де мали зустріч із місцевою жителькою, у якої проблема і велике горе: загинув син, захищаючи Україну. Загинув він в учбовому центрі Десна. Він танкіст. Нещасний випадок стався. Неякісний снаряд вибухнув в танку, загинув весь екіпаж, 4 чоловіка, в тому числі її син. І от вона, матір загиблого, крім того, у неї ще є два сини, які служать в ЗСУ на війні. Один із них зараз лікується від поранення. Вона, вся родина не може отримати належних документів для того, щоб мати пільги як родина загиблого у війні за Україну. Тобто, виходить, що син загинув не на фронті, хоча він пішов воювати за Україну. Його послали в учбовий центр Десна, де він вчив молодих солдатів. Сам дуже молодий солдат, він добровільно пішов. Йому ще 20 не було, коли він пішов, загинув 20 років, він вже навчав солдатів в центрі Десна. І ось тепер матір, офіційні органи, можна сказати, мордують, не даючи майже ніяких документів, які б давали можливість отримати законні пільги. Тобто, як вона каже, що роблять вигляд, як будто би він загинув десь в бійці при дорозі, а не в українській армії, ну, фактично воюючи, тому що, ну, навчання солдатів – це і є частина нашої великої війни. Який висновок з цього можемо зробити? Висновок, самий головний, те, що є дуже серйозна проблема у нас із тим, що родичам загиблих, які загинули не зовсім на фронті, скажімо так, при якихось не зовсім стандартних умовах, не дають належних пільг, належних виплат, хоча вони втратили своїх рідних, синів, чоловіків, батьків в воюючій армії, в армії, яка воює з ворогом.
Був не на лінії фронту в момент загибелі, а десь в тилу, все, великі проблеми. Схоже на те, що таких випадків є дуже багато і потрібно займатися цим на державному рівні. Очевидно, що потрібно рішення на рівні Верховної Ради, на законодавчому рівні, щоб такі випадки не залишалися на самотьок, а було чітко встановлено, що якщо людина служила в Збройних силах України, загинула або травмувалася, будучи на службі під час війни, то відповідно і давалися всі пільги, всі почесті, все, що належить загиблому за Україну, давалося це все їхнім родичам, як і родичам тих, хто загинув на лінії фронту, в тому числі і матеріальні допомоги. Ось така проблема є.